Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. І ми зустрілись, аби дізнатись про особливості процесу травлення у людини. Дізнаємось більше про будову травної системи людини та помандруємо нею, а також захворювання, що вражають травну систему людини, та шляхи, що допоможуть попередити їх виникнення. Тож вперед! Минулого заняття ми дізнались про їжу та її компоненти. Нагадайте мені, будь ласка, які компоненти їжі є головним джерелом енергії для організму? Білки, жири, вуглеводи чи вода? Так, правильна відповідь В. Вуглеводи. Вуглеводи є основним джерелом енергії. Енергія вивільняється при розщепленні цих та інших органічних сполук, як от жирів, білків тощо. Власне, тому основні функції їжі – це забезпечення енергетичних та харчових потреб. Нагадаю, що процеси розщеплення компонентів їжі відбуваються спочатку у травній системі людини, а далі у клітинах організму. Тож розгляньмо детальніше будову травної системи. Травна система людини складається з травного тракту та травних залоз. Що це означає? Дивіться, травний тракт складається з видовжених органів, що мають вигляд трубок різної товщини та довжини, а також порожнин. Як зображено на екрані, сюди належить ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий та товстий кишечник. Травні залози виділяють до порожнин органів травного тракту спеціальні речовини, травні ферменти. Власне, вони й розщеплюють складні великі органічні молекули до більш простих, менших за розміром, що здатні проникнути до клітин організму. Як зображено на екрані, до найбільших травних залоз належать слинні залози, підшлункова залоза та печінка. В органах травної системи, власне, і відбувається травлення, тобто сукупність процесів, що забезпечують розщеплення складних поживних речовин, які потрапили з їжею, на відносно прості сполуки, а також виведення неперетравлених решток за межі організму. Тож розгляньмо детальніше процеси травлення та будову органів травної системи. Де вони відбуваються? Почнемо нашу мандрівку органами травної системи людини. Травлення розпочинається в порожнині рота. Як зображено на екрані, тут містяться язик та зуби. А також сюди відкриваються протоки слинних залоз.
Зуби забезпечують пережовування, тобто подрібнення їжі на дрібні шматочки, щоб полегшити процеси травлення. Також для нормального перебігу травлення в ротовій порожнині ще знадобиться слина. Її виробляють слинні залози. Як зображено на екрані, найбільші слинні залози розташовані біля вуха, під нижньою щелепою та під язиком. Також вони виділяють травні ферменти, що частково розщеплюють пережовану їжу. Здебільшого вони впливають на травлення вуглеводів. А ще виділяють речовини, що дозволяють знезаразити їжу. Язик допомагає перемішувати дрібні шматочки їжі та утворювати так звану харчову грудку, яку далі можна проковтнути. А ще він містить значну кількість рецепторів, чутливих нервових закінчень, що допомагають нам відчувати смак їжі та бере участь в утворенні звуків та мовленні. Після ковтання харчова грудка потрапляє до глотки, а далі до стравоходу. Тут продовжуються процеси травлення, що розпочалися ще в ротовій порожнині. Стінка стравоходу здатна до повільних хвилеподібних скорочень. Так їжа проштовхується далі. Отже, харчова грудка просувається стравоходом далі до шлунку. Цікаво, що в ділянці переходу стравоходу у шлунок розташований м'яз, що пропускає харчову грудку до шлунка, але не дає їй можливості повернутися назад, до стравоходу. Такі м'язи розташовані в місцях переходу між різними відділами травної системи. Шлунок – це один із порожнистих органів травної системи, що зовнішньо схожий на мішечок. Стінка шлунку також здатна до скорочень та значного розтягнення, тому іноді ми можемо з'їсти не одну, а кілька тарілок дуже смачного борщу. Адже об'єм шлунку може досягати 3 літрів. Травні залози стінки шлунка виділяють хлоридну кислоту, що допомагає процесам травлення, знезаражує їжу та активує ферменти, що здебільшого розщеплюють білки. Аби хлоридна кислота не пошкодила власне стінку шлунку, залози шлунка виділяють слиз, що має захисні властивості. Після травлення у шлунку частково розщеплена, рідка або напіврідка їжа, її ще називають хімусом, прямує до тонкого кишківника. Тут виділяють три кишки – дванадцятипалу, порожнисту та клубову. Довжина тонкого кишківника у дорослої людини досягає 5-6 метрів. Порівняйте цю довжину з власним зростом. А як тоді всі ці кишки вміщаються в нашому животі? Як зображено на екрані, вони впорядковано вкладаються таким чином, аби зменшити простір, який займають. Тож, які процеси травлення, власне, відбуваються у дванадцятипалій кишці?
Зі шлунку хімус потрапляє до 12-палої кишки. Чому вона має таку назву? Річ у тім, що вчені виміряли довжину цієї кишки за допомогою середніх ділянок пальців рук. Тож довжина 12-палої кишки складає близько 30 см, що й відповідає довжині 12 таких ділянок. У 12-палій кишці перетравлюються білки, вуглеводи та жири. Цей процес відбувається за рахунок травних ферментів, які виділяє підшлункова залоза. Ці ферменти потрапляють у 12-палу кишку за допомогою спеціальних ходів – протоків. Важливо, що для розщеплення та засвоєння жирів спочатку має здійснитись вплив жовчі. Жовч – це в'язка рідина темно-зеленого кольору, яку виділяє інша травна залоза – печінка. Жовч подрібнює великі краплинки жиру на велику кількість маленьких, аби ферментам підшлункової залози було легше впливати на них. До речі, саме жовч надає кольору каловим масам та сечі. Отже, з 12-палої кишки ще більш перетравлена їжа за допомогою хвилеподібних рухів потрапляє до наступних відділів тонкого кишківника – порожнистої та клубової кишок. Тут відбувається остаточне розщеплення компонентів їжі до найпростіших сполук. Стінки цих кишок вкриті безліччю виростів, ворсинок. За допомогою цих ворсинок перетравлені поживні речовини всмоктуються в кров та лімфу. Кров та лімфа – це рідини, які рухаються тоненькими трубочками, судинами. Судини пронизують весь наш організм. Це дозволяє транспортувати продукти розщеплення білків, вуглеводів та ліпідів до всіх клітин організму. А там вже в подальшому з них утворюватиметься енергія та компоненти кісток, м'язів, волосся та інших структур організму. Як ви могли здогадатись, у тонкому кишківнику всмоктуються лише поживні речовини. А що ж відбувається з неперетравленими рештками і водою? З тонкого кишківника вода та неперетравлені рештки прямують до товстого кишківника. Тут виділяють чотири відділи – сліпу, ободову, сигмоподібну та пряму кишки. Сліпа кишка має невеликий виріст, червоподібний відросток або апендикс. В людини він не бере участі в процесах травлення, але є одним із органів, що бере участь у імунному захисті організму. Більше інформації про апендикс можна дізнатись за QR-кодом на слайді. А ще уявіть, в товстому кишківнику мешкають бактерії. Вони не шкідливі для нас і навіть допомагають нам, виробляючи деякі вітаміни. Кишкові бактерії допомагають також нашій імунній системі.
Загалом у товстому кишківнику відбувається всмоктування води та формуються калові маси. Сформовані калові маси за рахунок скорочень стінки кишківника перистальтики прямують до прямої кишки, а вона має анальний отвір, через який калові маси виводяться поза межі організму. Тож підсумуємо, травлення розпочинається у ротовій порожнині. Тут їжа пережовується, формується харчова грудка та відбувається часткове розщеплення вуглеводів. Далі глоткою та стравоходом вона прямує до шлунка. Тут відбувається здебільшого розщеплення білків. Після того частково перетравлена їжа, хімус, прямує до 12-палої кишки. Тут відбувається розщеплення білків, вуглеводів та жирів за участі ферментів підшлункової залози та жовчі печінки. Далі у порожнистій та клубовій кишках їжа остаточно перетравлюється, розщеплюючись до дрібних органічних сполук. Вони вже всмоктуються в кров та лімфу. А наступним відділом травної системи є товстий кишечник. Тут всмоктується вода та інші речовини, що необхідні організму для життєдіяльності. А також формуються калові маси, що виводяться з організму через анальний отвір прямої кишки. Нарешті, з травленням ніби розібрались. А які захворювання вражають травну систему? Їх достатньо багато. Виділяють інфекційні та неінфекційні. Інфекційні захворювання – це такі, що мають певного збудника та здатні поширюватись серед людей. Неінфекційні захворювання найчастіше не мають збудника та не здатні до поширення. До інфекційних захворювань належать харчові отруєння, розмноження паразитичних червів, дизентерія, ботулізм, сальмонельоз, холера тощо. Зазвичай до їх симптомів належить блювання, збільшення частоти випорожнень, діарея, а іноді й підвищення температури тіла. До неінфекційних захворювань належить запалення стінки шлунку, гастрит та язва, тканини підшлункової залози, панкреатит, запалення жовчного міхура, холецистит тощо. Але як запобігти виникненню цих захворювань? Загалом комплекс заходів, що допомагають запобігти виникненню захворювань, називають профілактикою. До шляхів профілактики захворювань травної системи належить дотримання правил особистої гігієни та принципів раціонального харчування, яке ми розглядали минулого заняття. Тож варто завжди мити руки перед вживанням їжі, вживати продукти відомого походження та зі збереженим терміном придатності, мити овочі та фрукти перед вживанням, пити достатню кількість води та дотримуватись принципів раціонального харчування, зокрема, урізноманітнити раціон та використовувати харчові продукти, які притаманні для конкретного сезону.
А наразі все. Час підбивати підсумки. Сьогодні ми дізнались, що травлення – це сукупність процесів, що забезпечують розщеплення складних поживних речовин, які потрапили з їжею, на більш прості сполуки, а також виведення неперетравлених решток з організму. Травлення в людини відбувається за участі травної системи, що складається з травного тракту та травних залоз. А дотримання правил особистої гігієни та раціонального харчування допоможуть запобігти виникненню захворювань травної системи. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!